Десятирічний харків'янин Іван Самсонов розкладає кольорові браслети на бетонній плиті. Їх хлопець виготовив власноруч.
Один браслетик я можу зробити за хвилин 10-15. Якщо телевізор не включений, так я буду відволікатися.
Плести браслети Іван навчився 2 роки тому, розповідає його мама.
Влітку з хлопцями, з друзями у Харкові виходили у нас там на проспект, де ми жили, і плели там компанію, займалися такою, типу відволікалися від телефону.
Ми їх робили та продавали. А після того, як продали, ми йшли у посад та покупали солоденьке.
На початку березня через війну сім'я хлопця переїхала до Полтави.
Десь 3 тижні тому він згадав про це, що він робив, і каже, я можу робити, і гроші на ЗСУ. У нас була пошукова історія, де знайти взагалі все приладдя, бо у нас і речей то з собою не було, не те, що казати, що ми таке з собою брали. Пошукали резиночки, добрі люди нам їх продали, і, в принципі, почав плести, згадав як.
За день хлопець виплітає зо півдесятка браслетів.
Треба, щоб було три жовтих, та після цього вже три синіх. Та так дуже багато раз. Коли браслет вже буде ось таким от, можна з нього робити сам браслетик.
Браслети Іван виготовляє за допомогою спеціального станка для плетіння. Хлопець каже, нині найбільше користуються попитом вироби у синьо-жовтих кольорах. На вулицю ж продавати браслети виходить щосуботи.
Сьогодні чомусь дуже швидко їх збирали, тому що у мене їх було 11, зараз 6. Хоча я просидів тут хвилин 5. А так беруть за годину усі.
Зібрані гроші батьки Івана перераховують на потреби військових.
Перший день, коли він торгував, він зібрав 440 гривень. Ось в цю суботу він зібрав 400, ой, вибачаюсь, 502, от 502 перевели. 942 гривні за 2 робочі дні він відправив, і у нас вже є замовлення, <laughs> як я вам казала. Там ще близько 500 гривень вже чекає. Ось ми зараз замовлення відправимо і тоді будемо вже переводити.
Я так допомагаю військовим, щоб дуже швидко вернутися у Харків і зустріти друзів.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.